Доброго дня. <clears throat> Ну, я відео вам скидав. Кроме мусора я там нічого не знайшов. Ото біле, я не знаю, що то. Спиртовий, наверное, бензин якийсь, чи хер його знає. Ну, повністю окислений, или просто довго він стоїть без бензина, сухий. І тут таке происходит. Почистив все, все работа чітко.
Thing, nigga. We still the same nigga. Slow shit.
Ни газу нічого я не давав. Горочку настроїв. Робить изумительно. За обороти ж знаєте, якщо вам вони маленькі, чорний пластиковий винт или здоровий прикрутите, добавите. Робить ідеально все. Ну то такі діла. Все, сьогодні вам відправлю його назад, ловіть. Кроме мусора в жиклерах, забитого слоника второї камери і забитий економайзер, то там всередині біле, ну я більш нічого тут не знайшов. Все тут чітко, не фуркає, нічого. Ось такі от діла. Все, сьогодні відправлю. Відправляти вам по тій самій адресі, що і прийшло, правильно?